З початком війни горе прийшло у всі громади. У перші ж дні на півночі Житомирщини росіяни окупували села.
Зателефонував голова Народицької територіальної громади Ярмолюк Олег Іванович і повідомив, що кордон переїхали два танка, два БТР і рухаються в напрямку Народич. І вже далі пішли телефонні дзвінки, що відбулися перші обстріли.
Начальник Коростенської районної військової адміністрації згадує про те, що почалася повномасштабна війна. Дізнався близько 4-ї ранку 24 лютого, як росіяни рушили у напрямку Народичів. Хоча, зізнається, ще за кілька днів до цього на кордоні було спокійно.
Буквально за тиждень до цього ми здійснювали виїзд туди до кордону, це саме на Виступовичі, ознайомлювалися з ситуацією, яка на даний момент була на той час на кордоні. В принципі, ситуація була стабільна, ніяких зі сторони Білорусі дій не відбувалося.
Першими удар на себе прийняли лісівники. Росіяни знищили їхні автівки. Юрій Тарасюк розповідає, за лічені години зібрав усіх очільників громад.
І починали, якби, ми вже формувати сили супротиву раз, і по-друге, нам перша задача була це потрібно було швиденько від небезпечних місць, від критичної інфраструктури відселити населення. Тому що, в принципі, я розумів, що далі будуть удари здійснюватися по критичній інфраструктурі. Так і було буквально на наступний день.
Будівництво блокпостів та фортифікаційних споруд теж було одним із перших завдань. Робили усе підручними засобами.
Тобто перекопувати дороги, валити ліс, тому що працювали підручними матеріалами, все, чим було. Завозили пісок, набирали в мішки і, зрозуміло, укріплювали це адмінбудівлі. Надалі нам потрібно було вирішувати питання зі зброєю. Знову ж таки, включилися народні депутати, обласна військова адміністрація, і через декілька там годин, можна сказати, днів була передана нам вже зброя.
Тоді сформувалися перші добровольчі батальйони із місцевих, згадує чиновник. І хоча люди масово виїжджали із міста, ті, хто залишилися, а це 30% від усього населення, ставали на захист домівки. Працювали нічні патрулі, тож у місті майже не було мародерства.
Прийняли рішення, що вони будуть захищатись до останнього. Тобто вони не будуть виїжджати з своїх домівок, будь-що буде, але вони будуть йти до останнього.
Однак проблеми таки виникали. Через паніку у перспективі міг з'явитися дефіцит харчів та ліків, бо ж полиці або швидко порожніли, або ж магазини взагалі закривалися. Та вже через день бізнесмени знову стали до роботи. Серед підприємців, хто ні на день не припиняв працювати, був і Микола Іскра.
Ми не могли не підключитися до забезпечення місця продуктами харчування. Так як ми є Підприємство харчової промисловості.
Підприємство не лише не припиняло працювати, а й перейшло на цілодобову роботу. Їжею забезпечували і мирне населення, і військових. У такому режимі працювали 2 місяці.
На щастя, напевно, з нашого підприємства дуже мало виїхало. Це одиниці, ну, до 10, до 15 чоловік, які вже практично всі вернулись, там десь 5 чоловік залишилось. І всі люди сплотились, всі люди згуртувались. Ну, і я ще раз повторюю, що перейшли, ніхто не рахувався з часом. Ну і я вам прямо говорю, це була цілодобова робота. У нас ні хвилину підприємство не стояло, ні хвилину не стояло виробництво, ні хвилину не стояв ніякий станок.
Допомагати із ліками, харчуванням, одягом та речами першої необхідності взялися і благодійники, народні депутати та іноземці.
Завдячуючи лісникам, які згуртувалися, зібралися з перших днів вони зі мною, власноручно почали автомобілі вантажні розвантажувати по 20 тонн, це все розвантажувалося вручну. І тоді, після того, як автомобілі розвантажувалися, частково вони розвантажувалися тут, на території цієї адміністрації, тут знаходиться за адміністрацією будівлі автогаражів, туди тимчасово складалася ця допомога. За рахунок естонців нашим громадам були передані автомобілі, реанімобілі швидкої допомоги, були передані вантажні автомобілі.
До складної роботи бралися й тендітні дівчата. Ірина згадує, у перші дні чергам за гуманітарною допомогою не було кінця, бо ж люди намагалися урятуватися і їхали у чому були. Піклуватися потрібно було і про місцевих.
На момент, коли почалась війна, посади були неважливі, тому що з Ірпіня, з Бучі, з Бородянки заїжджало дуже багато людей. Їх було сотнями протягом дня. І тому всі дівчата, які тут залишилися, нас було небагато, близько 20 осіб. Ми робили все. Грузили, носили, пакували.
І поки у громаду евакуйовувалися жителі Київщини, у районній військовій адміністрації намагалися вивезти мирних жителів із вже окупованих сіл Народиччини.
Створили там на безпечних відстанях, по суті, пункти тимчасові, які приймали цих громадян і забезпечували їх, по-перше, всім необхідним, а також дуже багато маленьких дітей, також треба було створювати умови. Ми цих дітей відправляли в Іршанськ, дякуючи керівнику Іршанського ГОКа, який надав, там є готель при Іршанському, і ми заселяли цих матерів з дітьми в кращі комфортні умови, це в готель безпосередньо відразу. Таким чином відбувалися перші дні, по суті, перші години от нашої роботи.
Зараз район вже оговтується від пережитого. У деокупованих селах відновили газопостачання та світло, хоча й досі гострим лишається питання відновлення житла постраждалим.
Але однією з великих таких проблем на сьогоднішній день є той факт, що вони залишилися без житла, тому що там дуже багато було знищено житла, яке взагалі не підлягає відновленню.
Гуманітарної допомоги поки вдосталь, кажуть в адміністрації. Нині здебільшого у місті допомагають переселенцям, багатодітним та малозабезпеченим родинам.
Зараз вже більш-менш спокійніше. З продуктовими наборами практично завершили роботу, тому що в магазинах всього вдосталь.
Дочка Валентини евакуювалася зі столиці вагітною і ось-ось має народити. Жінка каже, потрібно усе – від підгузків до їжі, і гуманітарна допомога дозволяє заощадити.
Дуже добре відгукуються завжди. І допомагають. І вже не раз вони мені допомагали вже.
І хоча у Народичах не стоять танки, та тут досі гинуть люди, бо ж після себе росіяни залишили багато вибухових сюрпризів. І попри цілодобову роботу саперів, у лісі все ще смертельно небезпечно. Міни забрали життя уже двох лісівників. Нині у районі роблять усе, аби жителі були у безпеці, продовжують допомагати військовим, надають прихисток переселенцям і підтримують тих, хто цього потребує. Коростенщина певна, вистоять попри все, бо єдині і вірять у перемогу України.